Як за допомогою макіяжу зробити обличчя стрункішим? Якщо контуринг все ще залишається для вас загадкою, ми покажемо, як і куди наносити засоби. Крок номер 1. Нанесіть бронзер з палетки Variété Trio 02 під вилицю, з боків чола і під підборіддя, контуруючи лінію підборіддя. Крок номер 2. Просто поверх бронзера розтушуйте рум'яна з палетки Variété Trio 01, додаючи нотку рожевого сяйва на щоки. Крок номер 3. Підкресліть свій образ за допомогою хайлайтера Feel Glow у відтінку 02. Нанесіть його на найвищу точку вилиць. Крок номер 4. Наостанок чистим пензлем злегка розтушуйте всі нанесені засоби для бездоганного покриття. І все готово. Це і є секретом приголомшливого обличчя. Не пропустіть шанс спробувати і зробити його частиною свого щоденного макіяжу.